У Кременчуці продовжують оновлювати систему зовнішнього освітлення. Зокрема, на Молодіжному встановили енергоощадні лед-ліхтарі. Нове освітлення з'явилося вздовж тротуарів та проїздів, які ведуть до житлових будинків.
Підводимо підсумки першого етапу. Більше тридцяти світильників встановлено нових абсолютно на вулиці Молодіжній, на проспекті Лесі Українки. Зараз дійшли вже до внутрішніх дворів, до території Молодіжна сім, п'ять, дев'ять. Зараз ставлю завдання міськсвітлу розробити невеликий проєкт щодо відновлення освітлення на цій території. Будемо робити все для того, щоб на Молодіжному було світло в кожному дворі.
Нові світлодіодні ліхтарі значно яскравіші та ефективніші, ніж старі. Вони споживають у кілька разів менше електроенергії, мають довший термін служби. Це дозволяє не лише економити бюджетні кошти, але й створює більш комфортне та безпечне середовище для пішоходів і водіїв. Такі ж ліхтарі планують встановити вздовж дороги до ліцею номер сімнадцять, важливого маршруту для школярів і їхніх батьків.
Фактично ми зараз стоїмо на межі міста, але це не околиця, тут живуть кременчужани, тут працюють кременчужани. Ми маємо робити все для того, щоб їм було комфортно і безпечно.
Зазначимо, що округом, де встановили нові ліхтарі, опікується депутат Кременчуцької міської ради Олександр Березянський.
Це дуже добре, що так швидко вирішується питання, адже звернулися і мешканці, і до мера, і до мене як до депутата. Мер дуже швидко відреагував, і на, в такому районі тридцять шість ліхтарів встановлення, тому що тут ми бачимо і гаражні кооперативи, і мешканці постійно користуються цим тротуаром, тому це дуже добре, що буде освітлено навіть в такий тяжкий час.
Добре освітлені вулиці запобігають правопорушенням та просто дають відчуття впевненості мешканцям, які повертаються додому в темну пору доби. Тому на цьому оновлення вуличного освітлення не завершується. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.